Premiumbeat.com.
Всім привіт! Ви на каналі Шукач скарбів. Сьогодні я виїхав на коп ходити. Приїхав на таку цікаву місцевість. Були хатинки амбарні, ну, невеличке таке містечко. І ось після годинки копу особо нічого не було, самий шмурдяк. І випала перша монетка. Ось така монетка мені, два гелера. Випали мені того року. Ніби 1894, не помиляюсь. Вроді так. Ось таких два гелера мені в гарному стані випало. Я ходив в тому лісочку, ну там нічого, крім шмурдяка, не було. І ось вийшов на поле і перша монетка. Ну, буду ходити далі. А ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і гарного вам перегляду. Так, в мене сигнальчик ось такий. Ось така штука. Не знаю, від чого це. Але ось такий у мене сигнальчик цікавий. Чого це? Не зрозуміло. Тут сигнальчиків багато на цьому полі різних. Але поки що цікавого немає. Воно дзвенить на кожному кроці. Ось така в мене знахідка. Йдемо далі. Так, в мене знахідка. Ось така монетка. Одна корона мені випала. Ось такого року, 1951.
Супер. В такому гарному стані вона мені випала. Ну, сигнальчик якийсь є. Місце досить хороше. Буду його виходжувати. Сьогодні ось такий туман. Така осіння погода. Супер. Йдемо далі. Після довгої паузи в мене ще одна монетка. Так, зараз ми глянемо, що це за монетка. Ага, бачу. Це 10 фенігів німецьких. Ну, тут різні монети. Два гелера мені попалось, потім крона одна. Зовсім різні роки. Супер. Ось таких 10 фенігів. 1938. Супер. Тоже в гарному стані. Да, супер. Клас. Це вже третя монетка тут. Крутимося далі. Так, в мене сигнальчик ще один. Буквально ось тут мені 10 фенігів випали. Ось тут сигнальчик. Ще не знаю що. Давайте глянемо разом. Що це? Щось кругле. Но, походу, не монетка. Певно, не монетка. Що це таке? Напевно, якийсь гудзик. Напевно, якийсь гудзик. Цікаво. Ось така в мене знахідка. Ось такий кругляшик, коротше. Ну, нічого. Йдемо далі. Так, в мене сигнальчик ось такий. Ось така в мене пряжка випала. На жаль, зігнута. Але така пряжка дитяча, напевно. Або від маленького паска. Ось така пряжечка. Супер, йдемо далі. Ось такий в мене сигнальчик. Щось непонятне. Ось такий кругляш.
Напевно, якийсь гудзик. Чи що? Можливо, хтось догадується, напишіть в коментарях. Тому що я не знаю, що це таке. Дзвеніло досить гарно, 20. Ну, ось такий кругляшок. В зеленій патині. Цікаво. Ну, ось така знахідка в мене. Йдемо далі. Так, в мене сигнальчик. Ось така <clears throat> монетка мені попалась. Сигнальчик був 18. Ось така монетка. Ну, я вже бачу, що вона вбита. Вона надто тонка і нічого на ній не видно. Зовсім нічого. Стерта монета. Ну, це, напевно, крейцер, скоріш за все. Ось така монетка в такому стані. Ну, йдемо далі. Так, в мене сигнальчик. Буквально дзвеніла 30, 31. Ось такий кругляшок в мене випав. Дивіться, який огромний. Просто на два пальці. Така. Не знаю, що це, або монета, або якась монетка, медалька. Мені здається, що це монетка велика. Зараз ми глянемо, що це за монетка. Ось. Так. Зараз ми глянемо. Да. Ви просто подивіться. Три крейцера. Дивіться, в якому він гарному стані. Це просто бомба. О, супер. Я не впевнений, але мені здається, що три крейцера йшли срібні. Якщо я не помиляюся, вони йшли срібні. Ось такі три крейцера я ще такі не знаходив тут. Супер. 1800. Ось, дивіться, яка просто бомбезна монета. Просто супер. Ззаді, на жаль, треба чистити. Ззаді ось така патина. Спереді просто бомба. Ну, за таку монету просто лайк. Місце супер. Ходимо далі.
У мене сигнальчик. Знову сигнальчик. Дивіться, яка ще одна величенька монетка. Це просто бомба. Цього разу що в нас? Зараз ми глянемо. Що в нас за монетка? Ну, дуже сильно похожа до тої, що я викопав. Три крейцера. А ось ця, на жаль, в поганому стані. Не така, як там та. Її треба чистити. Жаль, дуже шкода. Нічого не видно. Ну, по розмірах, як той три крейцера. Тих. На жаль. Ну, вроді би видніється тут три крейцера. Нічого, почищу. Думаю, буде суперова монетка. Ось така друга монетка величенька. Просто супер дзвонить. 30-31. Просто. Ну, я думаю, лайк. Сьогодні коп вдався. Монети сьогодні просто суперові. Йдемо далі. У мене ще один сигнальчик. Ось один крейцер. 1850. Ось така монетка мені випала. Ну, тут монетки просто сиплять одна за другою. Да. Сьогодні мені з місцем пофартило. Супер. Йдемо далі. Незадовго в мене знову сигнальчик. Дивіться, монетка. Знову мені випала монетка. Зараз глянемо, що за монетка. За монетка. Дуже сильно вона бита. Певно. Щось нічого не видно. Вся в патині зеленій. Якась монетка. Вроді би видніється тут одиничка зверху. Чи що, не знаю. Ну, вона, на жаль, ось така в патині. Її треба чистити. Щось було видно. Дуже шкода. Ну, ось така монетка. Вже восьма тут. Йдемо далі. Так, друзі, в мене сигнальчик. Ось в такій грудочці дивіться монетка. Зараз глянемо, що за монетка така маленька монетка.
Рукавиці. Ну, на жаль, певно, нічого не видно. А, видно. Один крейцер. Один крейцер. Якого саме року? 1800. Не видно. Якого саме року? Ну, 1700-х. 850 або типу того. Ось такий крейцерок мені випав. Супер. Йдемо далі. Трішки походжу і буду збиратися. Так, сьогодні коп завершено. Ось такий сьогодні результат в мене. Ось такого всякого різного сигналу незрозумілого. Всякі ось такі штучки. Ось такий значок до мотора, напевно. Ось така пряжечка маленька, ланцюжок і всякого різного сигналу. Ну і ось монетки мої всі сьогоднішні. 3, 6, 7, 8, 9 монет. 9 монеток мені випало сьогодні. <clears throat> Ось така монетка. 10 пфенігів в гарному стані. Ось такий крейцер один 1800-х років. Ну там трішки відніється, що це крейцер. Два геллера австрійських, також в гарному стані. Одна крона. Ось такий крейцерок. Ось такий крейцерок мені. Один какалік, як без нього. На жаль, нічого не видно. Ну і ось така ще монетка, також один крейцер підніється. Ну і фаворити сьогоднішнього копу — це два крейцера. Ось таких великих Ось цей в такому гарному стані. Три австро-угорських крейцера 1800-х років. Супер. Там просто бомба. Така велика монетка мені попалась. Ну і потім ще один. Тільки вже ось трошки зігнутий. І трошки в гіршому стані. Його треба чистити. Ось такі в мене монетки. І результат сьогодні супер. Ну, на сьогодні все. ПІДПИСУЙТЕСЯ НА КАНАЛ, ставте лайки. І побачимося в наступному відео. Пока!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.